Мікс хатній одяг та піжамки. Мікс брендів. Така велюрова, велюровий такий костюмчик, дуже класний на дівчинку, сто двадцять два. Е, такий костюмчик сто десять сто шістнадцять, як піжамка. Така в рубчик сто п'ятдесят два на дівчинку. Теж можна як додому і, або як спати. Така дев'яносто вісім сто чотири. Така чотири шість, світиться вночі класно. Е, сто сорок шість Star Wars, теж такий класний костюмчик для дому. Ну, вони всі як можна костюмчик для дому або піжамка. сто десять сто шістнадцять. дев'яносто вісім сто чотири, також динозавр світиться. Така сто двадцять два сто двадцять вісім, футболочка зі штанами. Така моделька сто тридцять чотири. Такий велюровий, класний, сто сорок. сто тридцять чотири розмір. два-чотири рочки. Такий флісовий Гаррі Поттер можна як для дівчинки, я думаю, для хлопчика вісім-десять рочків. Флісовий такий сліп. Піжамка така підліткова, тринадцять чотирнадцять котонова, на довгий рукавчик. сто двадцять два, Мікі Маус. Така. Розмір два-чотири роки. Штанішки і футболочка. Така сто десять сто шістнадцять моделька. Така піжамка сто сорок шість. Така сто тридцять чотири. Ще одна піжамка така. Підліткова, тринадцять чотирнадцять. Штанішки такі, е, і кофта на довгий рукавчик. Халатик такий плюшевий, класний, стильнячий. І е, такий ще також халатик, типу пандочки, підлітковий. Це на сім вісім, це буде на тринадцять чотирнадцять, але я думаю, він буде, ну, трошки на менше.